Привіт, друзі! Автомобіль – це не просто транспорт, а друг, який завжди поруч. Сьогодні ми поговоримо про речі, які стануть справжніми рятівниками для кожного автомобіліста. Це ті дрібниці, що роблять поїздки комфортнішими, допомагають у дорозі та зберігають ваш час і нерви. Якщо ви часто буваєте за кермом, ця добірка точно для вас. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові корисні огляди. Натискайте лайк, якщо вам знайома любов до авто, і поділіться в коментарях, яка річ у машині для вас незамінна. Поїхали дивитись, що ж у нас сьогодні. Кожен автовласник знає цю класичну проблему. Як же почистити днище автомобіля? Це завжди і незручно, і брудно, масло, хімія, пісок летять звідусіль, а лізти під машину – це вже рівень екстремальний квест. Добре, що хтось нарешті придумав справжнього самурая у боротьбі з брудом. Цей потужний мийний пристрій. Це два в одному. Перше, він швидко та рівномірно очищає ходову частину без акробатичних трюків під авто. Друге, за один рух перетворюється на водяну щітку, яка легко вимітає листя, пісок чи пил з доріжок і терас. Авто чисте, двір чистий. Подвійна перемога. Працює пристрій у діапазоні від 1500 до 4000 фунтів на квадратний дюйм. А найкращий результат показує вже від 2500. А завдяки зручному перемикачу можна легко змінювати кут нахилу струменя без мороки та інструментів. Ідеальний інструмент для тих, хто любить, щоб машина сяяла не тільки зверху, а й знизу. Бо справжня чистота – це коли дружина каже: «Нарешті в тебе хоч десь порядок». Кожен, хто бодай раз мив машину сам, знає цю сцену. Стрибаєш навколо авто, витягуєшся, наче йога на розтяжці, а дістати середину даху все одно нереально. Руки вже гудуть, спина ниє, а бруд нахабно лишається. Знайома картина? Тоді тримайте рішення, яке перетворить миття на легкий і приємний процес. Це не просто щітка, це телескопічний майстер чистоти. Вона витягується від 50 до 102 см, дістає до будь-якого куточка і має хитру фішку – вигнута під кутом 15 градусів ручка. Завдяки цьому щітка ніби ковзає сама, повторюючи форму даху, і працює за вас. М'яка мікрофібра тут як охоронець, прибирає пил, пісок і бруд, але жодного шансу подряпинам. Плюс вона легко піниться, тож процес миття стає майже спа-процедурою для вашого авто. Але на цьому магія не закінчується. Ця швабра – універсальний боєць, впорається не тільки з кузовом і дахом, а й з лобовим склом, дисками, навіть зі снігом. А ще стане у пригоді вдома – від душової кабіни і плитки до вікон і меблів.
Три довжини, поворот на 180 градусів, легка насадка, яку можна швидко зняти і промити, зручно до неможливого. Одним словом, це інструмент, після якого миття вже не буде боротьбою з брудом, а швидше дружньою прогулянкою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. Ваша підтримка дуже мотивує. У кожного водія є своя акробатика під машиною, то на картоні повзати, то на цеглинах машину підіймати. Знайомо? А тепер уяви нормальне рішення: міцні рампи для обслуговування авто. Заїжджаєш колесами і вже плюс 30 сантиметрів висоти. Можна спокійно залізти під днище, перевірити масло чи поміняти фільтр. Без цих танців з домкратом. Кут нахилу плавний, заїзд рівний, навіть низька машина залазить без проблем. Витримують до 3 тонн, тобто і легковик, і кросовер сміливо ставляться зверху. Поверхня з протиковзним малюнком, ніякого ковзання, навіть якщо колеса вологі. А ще вони легкі й компактні. Взяв, закинув у багажник і хай лежать. У дворі, в гаражі чи навіть у дорозі виручать завжди. Коротше, це та штука, яка економить нерви і робить ремонт своїми руками реально зручним. Бо чесно, кожен заслуговує лагодити авто не на підлозі, а по-людськи. Хто хоч раз ремонтував авто в гаражі, той знає. То сидиш на відрі, то лежиш на картонці, то взагалі перекручуєшся як йога. А ось з цим кріслом-лежаком таких номерів більше не треба. Це три в одному. Хочеш – розклав у лежак і спокійно підкотився під машину. Треба – зробив крісло і працюй на колесах без цього вічного присідання. А якщо треба відкинутися назад, теж без проблем. Перемикання між режимами просте. Витягнув штифт і готово. М'які подушки, товста амортизація, яка не просідає навіть після довгих годин і крутиться у всі сторони завдяки гумовим роликам степер. Вони міцні, еластичні та не бояться навантаження. Витримує до 150 кг. При цьому вага самого крісла всього близько 12. Розмір лежака усього 91 на 41 на 11,5 см. Складається і розкладається за кілька секунд, легко миється навіть після масла чи пилу. Можна зберігати навіть у маленькому гаражі. Коротше, це таке собі ліжко на колесах для будь-якого автомайстра, бо якщо вже проводити півдня біля машини, то хоча б з комфортом. І спина скаже дякую! Не забувайте про підписку і лайк. Так ви точно не пропустите нові корисні знахідки для авто. Літо, спека, машина стоїть на сонці. Сідаєш у салон, а там сауна. Знайомо? Ось тут і виручає телескопічний сонцезахисний тюль. Уявіть, блок із тюлем надійно кріпиться знизу, біля скла. Коли потрібно захиститися від сонця, просто тягнете його вгору, фіксуєте на гачку біля козирка і готово, жодного клопоту. Усе працює за принципом ролетних дверей.
Одним рухом закрив, одним рухом відкрив. А коли сонце сховалося, тюль можна акуратно згорнути назад униз, він не займає місця. Тканина Оксфорд блокує ультрафіолетові промені та реально тримає температуру нижче. Приходиш через кілька годин, і замість духовки в салоні нормальна прохолода. Розмір приблизно 68 на 90 см, тож підходить до більшості авто. Кріпиться на присоски, простіше не буває. Ще один плюс – салон довше лишається як новий. Панель не вигорає, пластик не тріскається, бо краще вже поставити тюль, ніж міняти торпедо. Коротше, це така собі шторка для машини, але зі смарт-підходом, легка, довговічна, зручна. Бо ніхто ж не хоче перетворювати свій автомобіль на сауну, правда? Ось ще одна дрібничка, яка може реально виручити в дорозі – універсальні автомобільні бризковики. Знаєш, як воно буває. Їдеш по гравію чи багнюці, і камінці раз за разом передають привіт у пороги та дверцята. Неприємно, правда? Ось тут ці бризковики і тримають удар, захищаючи кузов від подряпин та бруду. І що приємно, виглядають вони стильно, навіть спортивно, такі ставиш. І авто ніби в новому образі. Матеріал – м'який полівініл хлорид, який не боїться ударів та не тріскається від холоду. Є два варіанти: стандартний розмір 27 на 23 см і великий для позашляховиків. Ну і головне, вони універсальні, тож підійдуть майже до будь-якої машини. Монтаж теж не проблема, у комплекті вже є гвинти. Коротше, просте рішення, яке і вигляд додає, і кузов береже. Хіба не крута комбінація? Так що замість того, щоб витрачати гроші на полірування та підфарбовування порогів, краще один раз поставити бризковики. І хай авто виглядає чистішим, а нерви залишаються цілими. Сподобалось? Тоді лайк, підписка і коментар – це три кроки до нових відео. Кожен, хто багато часу проводить за кермом, стикається з вічною проблемою – нестача портів для одночасного живлення всіх пристроїв. Та ще й так, щоб можна було одночасно і телефон заряджати, і навігатор живити, і, скажімо, міні-холодильник увімкнути. Ну, ця річ створена, щоб вирішити цю проблему раз і назавжди. Ось погляньте на цю красу. Це, по суті, такий собі зарядний хаб формату 9 в одному. Загальна вихідна потужність цілих 228 Вт. Уявіть собі, тут є місця і для USB пристроїв, і для прикурювачів, тобто можна одночасно під'єднати купу всього – від відеореєстратора до пилососа чи навіть автомобільного чайника. Іншими словами, тепер в авто можна відкривати філію домашнього офісу.
Та ще й цифровий дисплей показує напругу акумулятора для підвищення безпеки автомобіля. А ще є розумний чіп, який сам розподіляє струм, щоб жоден із твоїх пристроїв не постраждав. Ще одна крута фішка – це телескопічний кабель. Він витягується і ховається, не плутається під ногами, що дуже зручно. Погодьтеся, коли в авто 9 портів, єдине, що може розрядитися, це ваше терпіння в заторах. Але ж це вже інша історія. Уявіть собі ситуацію. Ти їдеш дорогою, і раптом на приладовій панелі загоряється той самий страшний значок Check Engine. І що робити далі? Раніше відповідь була одна – шукати СТО. Але тепер твій особистий автомеханік у кишені. Це компактний сканер Konnwei K906, який підключається до роз'єму OBD2 і через Bluetooth 5.0 передає всю інформацію прямо на смартфон. Тепер можна забути про поїздки до майстра, щоб просто дізнатися, що сталося. Цей гаджет дозволяє зчитувати та видаляти коди помилок, показувати дані в реальному часі, навіть провести різні тести. Наприклад, тест датчика кисню О2 або перевірку на приладовій панелі. Та ще й цифровий дисплей показує напругу акумулятора, щоб завжди знати, чи все гаразд із батареєю. Таке відчуття, що ця маленька коробочка відкриває двері в мозок твого авто, даючи повну картину його стану. Ідеальна річ, щоб відчувати себе впевненіше на дорозі. Так що тепер можна сміливо говорити друзям, що ти автомеханік. Ну, майже. Просто у тебе є свій персональний автосканер у кишені. Хочете ще більше корисних речей для автомобіля? Тоді тисніть підписатися і залишайте свій коментар. Розглянемо ситуацію. Прокол посеред дороги, колесо міняти треба терміново, а гайки ніби приросли до диска. Ключ ковзає, руки червоніють, нерви на межі. Знайома сцена, а тепер уявіть, що вся ця боротьба з металом перетворюється на легку розминку. І все завдяки торсійному гайковому ключу. Це штука, яка без компресора і без ударного гайковерта видає крутний момент 1 до 16, тобто трохи сили від вас. І гайка сама здається. Максимальний момент понад 3200 ньютон-метрів. Для розуміння, цього вистачить, щоб відкрутити навіть ті колеса, які зрослися з машиною ще у минулому сезоні. Виготовлений із міцної легованої сталі, у комплекті є три головки – 17, 19 і 21 мм. Все це в акуратному кейсі, який можна кинути в багажник і забути, аж поки він реально не знадобиться. Ось і все. Більше ніяких баталій із гайками. Бо щоб перемогти метал, зовсім не обов'язково бути Халком, достатньо мати правильний інструмент.
Хто впізнає себе? Стоїш у заторі, в одній руці бургер, в другій телефон, а десь між ними балансує кава. І головне завдання – не перетворити сидіння на пляму капучино. Справжній атракціон, правда? А тепер можна видихнути. Є універсальний автомобільний тримач для чашок. І це не просто тримач, а цілий міні-столик. Крутиться на всі 360 градусів, регулюється як завгодно, ще й до пасажира можна повернути. А бонус – підставка для телефону. Тож перекус у пробці з серіалом – офіційно реальність. Матеріал – міцний АБС пластик. Ставиться за кілька секунд без інструментів, а регульована основа підходить під більшість машин і стаканів від 2,4 до 3,7 дюйма. Тепер у салоні не хаос, а справжній ресторан на колесах. І пам'ятай, тримай напої ближче, а перекус ще ближче. Щоб не пропустити наступний огляд, підтримайте канал лайком і підпискою прямо зараз. Хто з автомобілістів не грав у цю щоденну гру під назвою «Знайди ключі від авто»? Поспішаєш, виходиш з дому, вже думаєш про дорогу, а ключі знову кудись зникли. Починається квест. Кишені перевірив. Пусто, сумку перерив, теж нічого. А ще гірше, коли намагаєшся відчепити потрібний ключ, і вся в'язка з гуркотом падає на підлогу. Знайомо, правда? Саме тут у гру вступає справжній герой для водіїв – брелок-карабін з фіксатором. Це не просто аксесуар, а твій особистий охоронець ключів від авто. Завдяки надійному механізму з фіксуючою серцевиною ключі залишаються там, де треба, без випадкових відстібів і без стресу. Чіпляєш його на пояс, рюкзак чи барсетку, і все під контролем. Виготовлений із міцного металу, він виглядає стильно і додає відчуття впевненості кожному автомобілісту. Ключі завжди під рукою, а не десь у паралельному вимірі. Це саме та дрібниця, яка робить життя за кермом простішим. Більше жодних ігор у де мої ключі, тільки спокій і порядок. От і все на сьогодні. Ми розглянули речі, які допомагають кожному автомобілісту тримати ситуацію під контролем і насолоджуватись дорогою. Друзі, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі нових знахідок для авто, і не соромтеся ділитися своїми думками у коментарях. Я читаю кожне повідомлення, і ваші ідеї можуть стати темою наступного випуску.